Діти відразу захопили майданчик, кожен знайшов тут місце для себе.
Раніше тут нічого не було, тут просто були цегли.
А тепер?
Тепер тут все пофарбовано.
Люди масово звертались, бо справді він був в такому стані, е, як кажуть, як люди говорили, краще би його не було взагалі, тому що тут він в аварійному стані, цегла, арматура, діти бігають, ну такі всякі такі сумнівні компанії збиралися, тварини бродячі. Ну і тобто люди добре ставили питання, або ви його вже то знесіть взагалі. Ну а якщо ні, то щось з ним зробіть, бо це реально небезпека.
Сірі облуплені вежі стали різнобарвними, а навколо казкового замку встановили гойдалки і дитячі атракціони.
У нас дуже великий мікрорайон, у нас тут два садочки, школа, у нас дуже багато дітей. Тепер їм буде гратися, їм буде весело, будуть мати де діти відбути день.
Ну, майданчик був старий, занедбаний, як і більшість майданчиків нашого міста. Наш тато ще сюди ходив гратись, тому він пам'ятає, який він був. А зараз, як бачите, набагато краще, яскравий. Ми кожного дня, поки робився тут ремонт, кожного дня вже дитина ходила і чекала з нетерпінням відкриття.
Головне, вважає міський голова Руслан Марцинків, що вдалося зберегти це незвичне місце відпочинку. Щоправда, роботи тут ще не завершилися повністю.
Але це ще не завершення цього майданчика. Ми хочемо, щоб його гарно розмалювали, тому ми запросили художників. І я думаю, протягом літа ми ще його гарними такими барвами розмалюємо, в гарні різні кольори придумаємо. Але найголовніше, що нам вдалося цей майданчик відновити, що сьогодні є де гратися. Я надіюся, що тут будуть відбуватися заходи в мікрорайоні Івана Павла Другого, що тут завжди буде посмішка, завжди будуть діти і завжди буде надія на майбутнє.
В місті таких споруд практично не збереглося, вона своєрідна унікальна споруда. І відразу ж в минулому році ми розпочали роботи по відновленню. Бачимо, що основні роботи зараз завершено, залишається тільки озеленити територію і, відповідно, так само є ще обрамлення, розмалювати вежі.
Подібні ігрові комплекси радянських часів є і на вулиці Хоткевича та в мікрорайоні Позитрон. На них також чекає реконструкція. Галина Гордашко, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.